Сторінка дванадцята. Проект головного конструктора. Не ображайся, коли тебе називають ласунчиком, лякають карієсом та не дозволяють їсти багато солодкого. Просто мама і тато не завжди обізнані в тому, що здоровий дитячий організм, який росте, вимагає більше цукру, ніж дорослий. Звичайно, не можна поглинати цукерки й варення кілограмами та ще й забувати чистити зуби вранці і ввечері. Але цукор украй необхідний для того, щоб дитина росла та розвивалася. Наш Творець подбав про те, щоб в усіх куточках землі росли рослини, які містять цукор. І якщо батьки ховають від тебе цукерки, ти можеш поповнити брак цукру в своєму організмі, якщо з'їси яблуко, моркву або апельсин, якщо поталанить. Крім солодких фруктів та ягід, у різних кліматичних зонах нашої планети росте цукровий буряк і цукрова тростина. Люди здавна вирощують їх, щоб мати цукор. Якщо любителю солодощів показати цукровий буряк, то навряд чи він захоче його скуштувати. Ну скажи, у кого викличе апетит велика і не дуже гарна редька жовтого кольору? Хіба що тільки дуже допитливий захоче відкусити шматочок. Але він, скоріше за все, буде розчарований. Цукровий буряк солодкий, але якийсь несмачний. З'їсти його можна хіба що на спір із ким-небудь. Однак не поспішай вважати цей овоч нецікавою рослиною. Чи знаєш ти, що існують цілі наукові інститути, які займаються цукровим буряком? Так, так. Учені в цих інститутах виводять нові сорти, працюють над тим, щоб уміст цукру в буряку зростав. Звідки ж береться цукор у цій незвичайній рослині? Я розповім тобі про це. Цю непоказну на вигляд редьку можна по праву назвати сонячною електростанцією «Буряк». Ну як тобі така назва? Мені дуже подобається. Я відразу уявляю собі екскурсовода, що водить групу школярів по цій електростанції. А станція така. Під землею є кулясте приміщення, сам буряк. Унизу розташована система водопостачання, корінь, а вгорі над землею сонячні батареї, листя. Ці батареї уловлюють сонячну енергію і поглинають із повітря вуглекислий газ. І от усередині електростанції «Буряк» відбувається процес сполучення води, вуглекислого газу та сонячної енергії, внаслідок якого утворюється цукор.
І що найцікавіше, при цьому утворюється кисень, що повертається в повітря. Отже, станція «Буряк» – це екологічно чисте виробництво. Не віриш? Але якщо я наведу тобі цифри, що підтверджують це, ти здивуєшся ще більше. Приготуйся. На полі цукрового буряку площею в один гектар утворюється цукор з води та вуглекислого газу за допомогою ста двадцяти тисяч кіловат-годин сонячної енергії. При цьому з врожаю буряку, що складає п'ятдесят п'ять тонн із гектара, із сімнадцятивідсотковим вмістом в ньому цукру утворюється п'ятнадцять мільйонів літрів кисню. Цукор, видобутий з одного гектара буряку, відповідає річному споживанню цукру двомастами сімдесятьма людьми. А кисню з одного гектара вистачає на п'ятдесят вісім осіб. Вражає? Тож не варто обзивати буряк редькою та ще й негарною. Творець дивовижно створив цю рослину. Вона вміє виробляти не тільки цукор, а й кисень. Бог навчив буряк добувати з-під землі воду, а за допомогою листя уловлювати світло і поглинати вуглекислий газ. Кожен плід цієї рослини на величезному полі незбагненним для нас чином робить з усього цього цукор, такий необхідний для людей. При цьому буряк не забуває виділяти кисень. Було б добре, якби всі заводи брали приклад із сонячної електростанції «Буряк» і замість чорного диму зі своїх труб випускали кисень. Але немає на світі інженерів та конструкторів, котрі здатні спроєктувати і побудувати такий завод. І коли ти вранці насипаєш у чашку із чаєм цукор, не забудь подякувати Творцеві за те, що він подбав, аби ми мали на столі не лише такі потрібні, а й такі смачні продукти. Чи знаєш ти, що цукровий буряк у першому-другому сторіччі вирощували як лікарську рослину? В їжу вживали тільки листя, а корінь використовували як ліки. Тільки головний конструктор Всесвіту Бог зміг так мудро створити цю дивовижну рослину, що дає цукор і насичує повітря киснем.